Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі капронові колготи. В лоті будуть присутні три види брендів. Почнемо ми з бренду Bonds. Будуть присутні колготки на сто двадцять та сімдесят Den. Наприклад, ось так вони виглядають в чорному кольорі. Ось такі будуть. І такі на сто двадцять Den, також в чорному кольорі. Ззаді є детальна інформація, розмірна сітка. Далі будуть присутні колготки від бренду Kayser на п'ятдесят Den, також в чорному кольорі. Їхня розмірна сітка. І останні колготки в цьому лоті від бренду Voodoo. Вони йдуть на сімдесят Den в такому червоному кольорі. Також є їхня розмірна сітка, детальна інформація про них. Всього в лоті буде сорок одна одиниця, вартість лоту три тисячі двісті п'ятдесят гривень, собівартість одиниці сімдесят дев'ять гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!